тридцять першого березня на базі дитячо-юнацької спортивної школи «Юність» відбувся міський оздоровчий фізкультурно-патріотичний фестиваль «Нащадки козацької слави». У змаганнях брали участь школи міста та селище Панютине. Минулорічному переможцю школі номер один перед початком спортивних змагань надавалося право підняти державний прапор.
Це щорічні змагання. В них приймають участь учні загальноосвітніх навчальних закладів, і хлопчики, і дівчатка, починаючи з п'ятого по десятий клас включно. Перший етап проводився серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Це у нас проходить зараз другий етап, міський, на якому ми визначимо переможця, і який буде представляти наше місто, нашу громаду в місті Харкові на третьому обласному етапі. В принципі, всі діти чудово знають зміст цих змагань, деякі учні вже неодноразово приймали в них участь, тому для них це не нове. І я так дивлюсь, що дуже багато є, будемо так казати, старих молодих облич, які приймають вже неодноразово участь в цих змаганнях.
Для мальчиков и для девочек условия для соревнований абсолютно одинаковые. Записывается и фиксируется в конце общий результат команды. Э, и как будь то э, челночный бег, будь то прыжки в длину, будь то перетягивание канатов, участвуют команды э, равноценно. И в конце общий результат подводится и узнается чемпион.
Юні учасники проходили п'ять естафет – човниковий біг, стрибки в довжину з місця, стрибки через скакалку, зустрічна естафета, перетягування канату. А також команди шкіл випробовували свої сили в інтелектуальній вікторині. У кожного з учасників свої вподобання.
Но мне нравится, нам говорили, последний будет конкурс, отвечать на вопросы исторические. Я к этому готовилась, потому что я очень хочу этот конкурс.
Човниковий біг. Мне больше всего нравится то, что там бегать, а мне нравится бегать.
Мені подобається гра тим, що вона об'єднує дітей всіх, усіх, ну, скажімо так, віків. <laughs> І вона, ну, допомагає розвинути таланти деякі, ну, обі, ну, біг, стрибки. Мені найбільше сподобалася естафета човниковий біг. Вона дуже корисна тим, ця гра, що вона як, примирює, скажімо так, вічних суперників школи різні і допомагає об'єднатися хоча б на один день і провести ці змагання.
Потому что это развивает нас, это сплочает всю команду, мы знакомимся с новыми людьми.
Для одних учасників головне участь, а для інших обов'язково перемога.
А главное не победа, а участие. Ведь это саморазвитие и очень интересно.
Побегать интересно, погулять, развлектись.
Занять первое место.
Подібні спортивні змагання – гарна альтернатива комп'ютерним іграм та соцмережам. Це нагода провести час з користю для морального та фізичного здоров'я, адже деякі діти вже забули, що таке життя у ритмі. За результатами усіх пройдених змагань, перше місце у фестивалі посіла команда ліцею номер чотири, друге – Панютинська ЗОШ номер один, третє місце – дванадцята школа.